У час важких випробувань особливо важливо зберігати пам'ять про героїв, які стали символами українського спротиву. У межах проєкту «За долю і правду нових поколінь» у Чернівецькому меморіальному музеї Володимира Івасюка відбулась чергова дискусія про ціну свободи, силу пам'яті та єдність, яка дає нам сили триматися. Деталі у сюжеті ТВА.
Україна переживає складний і доленосний період своєї історії. Щодня ми дізнаємося про нові подвиги, втрачаємо найкращих, але водночас знаходимо силу триматися заради майбутнього. У цьому вирі подій важливо не лише відстоювати свою землю, а й зберігати пам'ять про героїв, про тих, хто став символом незламності. Ініціатори зустрічі у музеї Івасюка запропонували поряд з іншими згадати українського героя Максима Шварцмана, добровольця, журналіста-телевізійника. Марина, дружина військового, розповіла про те, як її чоловік сам зробив вибір боронити рідну землю і як це змінило їхнє життя. Максим Шварцман до вторгнення був відеооператором, працював на чернівецьких телеканалах, зокрема і на ТВА. Але в перший же день повномасштабного вторгнення змінив об'єктив камери на автомат. Він не мав жодного військового досвіду, та все ж не побоявся взяти до рук зброю, щоб боронити Україну. Служив стрільцем у одному з батальйонів сто сьомої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У на Харківщині. Згодом воював на Бахмутському напрямку. Пані Марина принесла на зустріч фотографії свого чоловіка та кілька його особистих речей, через які вона прагнула передати частинку його історії.
Ми от взяли трошечки, тут нагороди, більшість посмертна, так, взяли якісь речі. Оцей ящик від патронів, наскільки я розумію, так, тут написано його позивний Марвел. І коли привезли його речі, сказали, що він загинув, і десь через кілька днів одна волонтерка привезла його речі. Тоді, я так пам'ятаю, в квартиру приносять такий рюкзак і ось цей ящичок. Тоді ти ще не розумієш, що це вже от він повернувся. От ти ще чекаєш повернення, так? Ну вже потім, коли привезли тіло, коли вдалося забрати його. Але насправді от ці речі, це було теж своєрідним його поверненням.
Зберегти саме світлі моменти в пам'ять про Максима Марина поставила собі за мету. А через декілька місяців після загибелі чоловіка зберегти таку ж пам'ять вирішила про дітей, яких вбила Росія. Написала книгу «Про що мріють ангели». Вона перекладена англійською, також планують і німецькою, аби якомога більше людей усвідомили масштаби тієї трагедії, яку сьогодні переживає Україна. Усвідомили зло, принесене Росією і війною, і щоб світ не зупинявся, допоки не поборе його до кінця. Через історію обірваних життів і нездійсненних мрій цей біль сприймається глибше, але водночас авторка хоче, аби в душі українців завжди було місце для надії. Тому зобразила загиблих дітей ангелами, тими, чия дорога світла лише починається.
Власне, коли писалася книга, то В мене був такий стан, це було через кілька місяців після його загибелі, там йдеться про загиблих дітей, так, але попри ті трагічні події, я в тій книзі намагалася сказати, що це ще не кінець. Я сама не хотіла вірити, що людини немає, що нічого від них не залишається, і зараз не вірю, так? І це така книга про перехід в інший світ. І от коли я писала про дітей, то уявляла, як мій чоловік був десь там дуже потрібен, тому що забирають кращих, так, і в нього тепер дуже важливі завдання, як, власне, оцих маленьких ангелів. І це мені допомогло якимось чином пережити в той момент, ну, в ті події і ту втрату, яку я переживала в своєму житті.
Також у рамках зустрічі письменниця анонсувала вихід коміксу «Конан». Це сучасний інструмент, який використали, аби через знайомий молоді формат розповісти про героїзм та незламність українців.
Це наш герой, який е, от спецпризначенець ГУР, була така історія, так, який потрапив, випав з лодки і провів чотирнадцять годин у відкритому морі. Ну, от в основі цього коміксу ця розповідь, трошки додали е, творчості, так, тут про те, що е, він герой, так, щоб захопити дітей, щоб діти наші розуміли, що в Україні, в сучасній Україні дуже багато героїв, і щоб могли якось візуалізувати, уявляти. І про те, що не тільки герої, власне, всі, всі, хто зараз стоїть, будівельники, так, які там укріплення будують, лікарі, хто не втік, хто не поїхав, хто витримав.
Як підкреслили організатори, пам'ять і єдність – наше джерело сили. Такі зустрічі особливо важливі сьогодні, адже вони нагадують про ціну свободи та силу пам'яті. Герої живуть у наших серцях, а їхні історії дають нам сили триматися і боротися далі. Діана Добинда, теми дня, ТВА.